Виїхати з Тернополя залізничним транспортом тепер надзвичайно складно. В цьому довелось переконатись мені на власній шкурі. Вчора після обіду ледве вдалося купити квитки на поїзд Трускавецький Тернопіль-Київ. Сьогодні ж назад з Києва нереально було на залізничному вокзалі. Як тільки підійшов до кас, відразу перекупники підійшли, запропонували в чотири рази дорожче. Якщо поїзд з Тернополя до Києва Трускавецький коштує сімдесят сім гривень плацкартний, то тут запропонували за аналогічний поїзд двісті п'ятдесят гри-, за аналогічний квиток двісті п'ятдесят гривень, за купе триста п'ятдесят. Купити нереально. Касирки відверто грублять, людей відшивають, що квитків немає і все. Хоча постійно піднімають трубки, видно, що їм перекупники телефонують. Але є порятунок для простих українців. В терміналі Б є залізнична каса. Зараз тут ще простіше, напевно, взяти квиточки, оскільки термінал Б перетворили на, на термінал, який обслуговує внутрішні авіалінії по Україні, там, до Дніпропетровська, Донецька, Львова, в Крим. І саме тут можна придбати. Підійшовши сюди, без проблем мені вдалося взяти два квиточки в купе на Київ, на поїзд Київ-Чернівці, купейний, без проблем. Виникають чимало питань до працівників залізниці, до міністерств, до відомств, що це робиться. Черги стоять на ЖД вокзалах і Південному, і Центральному немилосердні. Чому такий штучний попит робиться? Коли от в Терноп... коли тут, в терміналі Б, після мене також декілька сімей купили в Західну Україну квитки без проблем. От можете переконатись, що людей тут зовсім немає. Це термінал Б.